Сьогодні СБУ почало відкриту боротьбу проти НАБУ за наказом Зеленського, за те, що НАБУ дозволили собі порушити кримінальну справу проти кума Зеленського, проти носа, міністра єдності Чернишова, якого підозрюють в мільярдних корупційних схемах. І для всіх адекватних було зрозуміло, що Зеленський цього не потерпить і буде ламати НАБУ і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру через коліно. І ось сьогодні проводяться майже 100 обшуків у детективів НАБУ СБУшниками. Тупо по безпреділу, без рішень судів і так далі. Як завжди, звинувачують в роботі на Кремль, а й кремлівській агентурі, викладають забрюлені якісь російські паспорти незрозумілі, рублі російські, ну, показуючи, як завжди, що всі навколо зрадники, всі, хто проти Володеньки Зеленського, всі працюють на Кремль. Лише уявіть собі, що відбувається із звичайними громадянами, якщо навіть із детективами НАБУ і працівниками антикорупційної прокуратури чинять такий безпреділ. Уявіть, що ці ублюдки роблять із звичайними українцями. А чому це відбувається? Повторю, це відбувається лише через те, що набушники дозволили собі порушити кримінальну справу і почати притягувати до відповідальності ублюдка Носа, кума Зеленського, повторю, якого так пафосно в минулому році призначили на посаду нового Міністерства єдності, яке мало об'єднувати українців, яке мало повертати українців із-за кордону. І ось після того, як НАБУ порушили кримінальну справу, почали притягувати цього підараса до відповідальності, він спочатку ховався за кордоном, не хотів їхати, і повернувся лише тоді, коли дозволили виїзд його родині, а Зеленський особисто пообіцяв Чернишову, що з ним нічого не буде. І ось він почав втілювати свою обіцянку і свою помсту. Вони почали остаточно знищувати НАБУ. Єдиний орган, сука, в Україні, який хоч щось робив для протидії цій зеленій ублюдочній корупції. І ось тепер вони всі виявляються агенти Кремля, і зрозуміло, що їх всіх нахер пересажають, а НАБУ розженуть к чортовій матері. Тим більше СБУ отримало доступ до всіх кримінальних справ, які вело НАБУ проти топ-чиновників, проти оточення Зеленського. Вони назвали це перевіркою допуску до державної таємниці. І знову ж таки, без рішень суду, без попереджень, вони зараз отримали доступ до всіх цих кримінальних справ. А Зеленський спочатку для того, аби вивести з-під удару Чернишова, тупо прибрав міністерство, тобто Міністерства ж єдності вже немає на цій реорганізації уряду, яку вони провели, оце совання ліжок в борделі. Вони прибрали Міністерство єдності, яке так пафосно рекламувалося. І цей Чернишов їздив за кордон, відкривав якісь кластери, виділяли, сука, мільярди, сотні мільярди гривень на його існування, платили їм зарплати позахмарні, оплачували їхні відрядження, подорожі. А після того, коли Чернишова хлопнули, вони зробили вигляд, що цього міністерства і не було, наче та й не потрібне воно.
Просто тупо, аби цього підараса не знімати показово, тому що, ну, це ж кум Зеленського, зняти його, це означає визнати, що він винуватий, не знімати, і весь світ буде дивитися, як на суди ходить цілий міністр, також не камільфо. Вони просто прибрали це міністерство. І тепер Чернишов, не перебуваючи ні за ґратами, ні маючи ніяких браслетів на собі і так далі, він може тихенько, як то кажуть, десь піти у ліс, або й взагалі, як було і з Татаровим, і з усіма іншими, справу передадуть СБУ якому-небудь, чи в інші якісь суди, і тихенько просто закриють. І ось це є показником того, як цей ублюдок, цей артист развлекательного жанра, якого недолуге населення обрало президентом, що він коїть і що він буде коїти і надалі в Україні. Відсидитись вже десь, ну, просто не вийде, прийдуть за кожним. Тому не просто спостерігайте, а думайте і дійте. Допоки в Україні буде зелена ублюдочна влада, ситуація в країні буде погіршуватись з кожним днем. Багаті будуть і надалі багатіти, а бідні будуть помирати або на фронті, або в тюрмах.